Флебодія шістсот. Лікуй геморой без жодних ой.
Угорщина дійшла до того, що вони вже прямо пропонують з України зробити буферну зону. Здавалося б, що це, можливо, мої там домисли з якихось слів, але ні, це от прямі цитати. Прямі цитати а, угорських представників влади. На саміті лідерів Європейського Союзу, який розпочинається сьогодні, Угорщина знову буде виступати проти більшості країн блоку, відстоюючи свою позицію щодо сповільнення євроінтеграції України і припинення військової допомоги Києву. Будапешт пропонує створити так звану буферну зону між Є С та Росією. Про це сказав міністр Угорщини у справах Європейського Союзу Янош Бока в інтерв'ю Financial Times. За його словами, повернення Дональда Трампа в Білий дім може змінити підхід Заходу до підтримки України, зокрема у військовому та фінансовому аспектах. Цитую. «Ми не вважаємо, що інтеграція України в оборонні структури Є С сприятиме безпеці Європи. Натомість бачимо необхідність у створенні буферної зони між Росією та європейськими оборонними структурами, що відповідало б інтересам як Європи, так і Росії, зазначив ось цей угорський міністр. Він, крім того, додав, що Україна може функціонувати як буферна зона лише за умови досягнення консенсусу між ключовими міжнародними гравцями, насамперед Сполучених Штатів та Росією. Тобто це ще й Росія і Штати мають між собою вирішити, а що, чи буде Україна буферною зоною. Так це ж взагалі, знаєте, бажання Путіна, щоб взагалі України не існувало. Але от е, угорський прем'єр, мабуть, підказав йому, що можна з України ще й зробити буферну зону. Ну, він вже давно говорив, що також, в принципі, нашої країни не мало б існувати. Це така собі сіра зона, якось так він раніше висловлювався. І от зараз знову вони про це повторюють. Я просто чому про це кажу? Бо нам варто розуміти, з ким ми маємо справу і хто в Європі дуже багато чого не дає зробити для України, для підтримки нашої держави, в тому числі і для вступу нашої держави у Європейський Союз. Бо здавалося б, що ми вже мали бути там. Але от навіть тут кластери ми не можемо відкрити, бо блокують Угорщина, ну і Словаччина інколи теж. В іншому випадку, за його словами, Україна залишатиметься територією конфлікту. Якщо Сполучені Штати або Є С вживають заходів в Україні без погодження з Владіміром Путіним, це саме по собі є джерелом конфлікту, наголосив угорський міністр. Позиція Будапешта щодо України викликає дедалі більше занепокоєння серед союзників по Європейському Союзу.
Дипломати інших країн визнають, що розбіжності з Угорщиною виглядають нездоланними, а всередині Є С уже ведуться неформальні дискусії щодо можливості усунення права вето Будапешта на рішення, які потребують одностайної підтримки. Так, мені хочеться вірити, що все ж таки знайдуть якийсь механізм або тиснути на Угорщину, або знайти спосіб, щоб вони не блокували всі рішення щодо підтримки нашої держави, щоб знайшли якось можливість обходити. Пропонують хай Орбану і всім іншим міністрам виходити там на перекур чи випити кави, як це було одного разу під час голосування щодо підтримки України. Але ж тут, відповідно, і Сполучені Штати Америки мають свій вплив. Нещодавно видання «Політіко» повідомляло, що коли держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо зателефонував своєму колезі з Угорщини Сіярто з вимогою не блокувати підтримку продовження санкцій проти Росії, то чомусь якось так раптово вийшло, Угорщина і не блокувала продовження санкцій. Ну, очевидно, що якісь важелі тиску на Угорщину зі Сполучених Штатів точно є, то нам потрібно і в цьому плані працювати із нашими партнерами з Вашингтона, але важливо, щоб ці важелі впливу були і у країн Європейського Союзу, щоб вони знайшли все ж таки можливість якось Угорщину, ну не знаю, мені здається, можна було вже давно її виключити зі складу Є С, але там не все так просто, тому поки шукають можливості, як позбавити Угорщину права вето. Протистояння з Україною не може тривати без наслідків для, для Угорщини, заявив один із високопосадовців Європейського Союзу. За його словами, низка міністрів закордонних справ країн Є С уже обговорювали потенційні санкції проти Будапешта. От, можливо, до речі, санкції і спрацюють, бо а, ми ж то розуміємо, що Будапешт, він взагалі тільки за гроші готовий там виконувати все, що можливо, бо вони ж величезну суму отримують від Європейського Союзу для своєї країни, тому впевнена, що знайдуться можливості, знайдуться шляхи, як Угорщину поставити на місце і зробити так, щоб вони нічого тут нам не, знаєте, не блокували. Ось це ключове.